Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка постачала пацієнтів НАЗК ще до того, як його, власне, створили. Дивіться сьогодні у випуску: бомж-мультимільйонер, порожня декларація та шалені тендери нардепа Сольвара.
Вибрали цього, проголосували за його, до свідання, поїхав.
Є депутати, які за деклараціями багатії і справді заробляють якісь великі гроші там у своєму бізнесі. Є депутати, які за деклараціями багатії, але гроші це в них якось ні звідки. А є народний депутат Сольвар. Існує два джерела, з яких ми дізнаємось про Сольвара. По-перше, це його декларація. Він там голий, босий, його хочеться так до грудей притулити. Друга – це вісник державних закупівель, де компанії з оточення Сольвара взяли десь півмільярда. І ось Леся Іванова намагалась зрозуміти, чому оточення Сольвара не дає своєму шефу бодай копійочку, щоб той квартиру хоча б в Києві знімав. А також, скільки всього може придбати проста українська вчителька, якщо вона за сумісництвом мама народного депутата.
Руслан Сольвар – людина з народу, господарник.
Меценат благодійного фонду «Разом у майбутнє».
Коли я, Руслан Сольвар, пройду парламент, я, як господарник, займусь розбудовою нашої держави. Я господарник, я вмію вирішувати ті питання, які хвилюють людей.
дві тисячі дванадцятий рік. Бізнесмен Руслан Сольвар іде у політику. У передвиборчих роликах він господарник і щедрий меценат.
Руслан Сольвар – людина, що будує храми. Лише на Фастівщині і Макарівщині за участю Руслана Сольвара зведено сім храмів.
Сьогодні я завітав до жителів села Дідівщина, де я будую храм. Ви його можете зараз побачити. Це е, раніше, коли я приступав до цього, до будування храму, я в думках не мав, що я буду кандидатом в народні депутати. Але я вам хочу сказати відверто, щоб ці храми достраювались, щоб вони відбудовувались, мені вкрай необхідно е, пройти Верховну Раду для того, щоб я міг ще потужніше зробити для свого округу.
Минуло чотири роки. Сольвар таки осів у Верховній Раді, а от будівництво церкви, на фоні котрої щедро роздавав обіцянки кандидат, просунулося хіба на один купол.
То трошки було, а це вже геть не, не будують.
А покинули її давно?
Ну, наскільки? Ну, два роки вже добрих не будують. Вибрали цього, проголосували за його, до свідання, поїхав.
З іміджем міцного господарника теж не зрослося. З дев'яностих років Сольвар займався бізнесом. Його фірми торгували зерном і перевозили паливо. У середині двотисячних він офіційно вийшов зі складу власників, однак залишався комерційним директором однієї з фірм аж до депутатства. Але рік за роком у парламенті депутат подає декларацію, як за церковну мишу. Власного житла немає, автівки немає, грошей на рахунках – нуль, і готівку теж не тримає. З доходів одна депутатська зарплатня – шість тисяч на місяць. Навіть колишня дружина Сольвара запевняє, нардеп не багатій.
Я перепрошую за таке дивне питання, але м, скажіть, будь ласка, а пан Руслан Сольвар, він з фінансової точки зору бідна людина?
Ну, поэтому и разлучились, что не богат.
Справді?
Так, так.
Невже і справді такий бідний? Чи може ми просто не туди дивимося?
Люди бачать, на чиїй стороні правда. Девіз моєї компанії дуже простий. Сила в правді.
За правдою їдемо у Фастів. Саме тут, якщо вірити електронній декларації, мав би мешкати народний депутат.
Нерухомість. Квартира, шістдесят три квадрати, найм житлового приміщення. Єдине помешкання, яке Сольвар вказав у своїй останній декларації, була квартира у Фастові, причому навіть не своя. З дванадцятого року він орендував її у таких собі Тетяни Корусь і Світлани Морковниченко. Що ж, розпитаємо у місцевих мешканців, чи хороший з народного депутата виявився сусід. Ти.
Він тут не живе, але він там прописаний, на второй етаж зайдіть.
На другий етаж?
На тро... Бачите, це де окно відкрите.
А, а в нього тут родина, що він тут прописаний, чи що?
Як ділають депутати всі, не живуть, а приписані. Он на второму етажі там людина робить у нього, у Сольвара.
Хто, Света?
Света. І вона вам все розкаже.
А Свята, чекайте, е... Світлана Артемівна Морковниченко, да?
Да. Да, оце вона.
То ось хто така Світлана Марковниченко. Удома нікого не застаємо, дзвонимо сусідам.
Не підкажете, тут живе Руслан Сольвар? Я, я вам, давайте я вам фотографію покажу, а ви скажіть мені, живе тут така людина чи не живе?
Покажіть. Ні, тут сім'я живе.
Ось, ось такий чоловік.
Ні, ні.
Ні? Не бачили взагалі ніколи такого?
Ні, ну я бачив, але він тут не живе.
Легенда про те, що народний депутат не має автівки й ходить пішки, теж тріщить по швах. Два роки тому наші колеги з програми «Гроші на один плюс один» провели жартівливий експеримент.
Сьогодні змагатимуться Сольвар та Іллєнко. Хто з нардепів швидше дістанеться на роботу?
Жарти жартами, але журналістів Сольвар зустрічав і катав на мікроавтобусі «Шевроле». Вартість такого, якщо новий, понад сто тисяч доларів.
Це ваша машина, так?
Так, от на цій машині я їздив, тому що вона зручна. І відпочивав тут, і е, обідав, і е, виходив і розмовляв з людьми.
Причому у деклараціях Сольвара така автівка ніколи не фігурувала. Звичайно, адже записана вона була на сестру дружини народного депутата. Але є у народного депутата родич, якого ви не побачите ні по телевізору, ні на передвиборчих мітингах, ні тим паче у декларації.
У мене мати сама вчителька, я ріс в родині, де вона була вчителькою у спецшколі для глухонімих, тому я це все бачив і до освітян дуже небайдужий.
Проста шкільна вчителька. А це житловий комплекс «Тріумф», новобудова бізнес-класу на Печерську, де у дві тисячі одинадцятому році проста шкільна вчителька придбала квартиру на двісті квадратних метрів. сімдесятисемирічна пенсіонерка Марія Сольвар заплатила за чотирикімнатну квартиру близько двохсот тисяч доларів. Сьогодні помешкання тут коштують ще дорожче – по дві тисячі доларів за квадрат. Тож апартаменти Марії Сольвар уже варті одинадцять мільйонів гривень. А це ще один дуже недешевий будинок у Києві коло Золотих Воріт. Трикімнатну квартиру у цій престижній новобудові мати Сольвара перекупила ще у дві тисячі восьмому році. Скільки саме вчителька-пенсіонерка заплатила за сто тридцять квадратів, невідомо. Але сьогодні квартири без ремонту тут продають по дві тисячі доларів за квадрат. Тож аналогічне помешкання вартує понад чверть мільйона доларів. Але й це ще не все. За якихось двадцять кілометрів від столиці у селі Рожівка на Марію Сольвар записані будинки ось у цьому приватному котеджному містечку. Місце відбірне. На території власне озеро, прямо під боком ліс. Десять років тому вчителька на пенсії вклала у це будівництво понад три мільйони гривень. На той час це було майже сімсот тисяч доларів. Тепер мати нардепа є власницею двох будинків. Ось цей побільше на шістсот квадратів уже майже готовий. Другий поменше – чотириста квадратних метрів і поки що не завершений. Але у жодному з цих будинків відшукати народного депутата не вдалося. На Гончара охорона запевняє, що не живе ніхто. На Печерську, кажуть, Сольвара давно не бачили. І тільки у заміські будинки, визнає охорона, він час від часу навідується.
А Руслан Миколайович часто тут буває?
Буває.
А він тут живе постійно чи ні?
Ні.
Ми тричі намагалися домовитися з народним депутатом про зустріч, однак він виявився надто зайнятим.
Ми дуже зацікавилися вашою декларацією.
А, ясно, ясно. Ясно.
Ну, зустрінемося, якщо буде можливість, то зустрінемося.
А коли йде, вам було би зручно?
Ну, я вам повідомлю на цей телефон. Це якщо в мене буде можливість, то що дуже зайнята людина зараз. Трошки пізніше наберіть, не можу говорити зараз.
А скажіть просто точно, коли вам можна передзвонити.
Де живе безхатченко Сольвар, біс його знає. В нас чотири журналісти, в нього його оточення і мами, кілька десят квартир і ще недобудовані церкви. І на роботу він не ходить. Ми три тижні грались у наперстки і намагались зрозуміти, в якій хатці ця кулька. Однак, де він точно не живе, то це у Фастові. І на чому він точно не їздить, то це на маршрутці Київ-Фастів-Київ. Тож НАЗК вже може сміливо приймати цього пацієнта на облік. Але звідки у нардепа гроші на все те, чого ми в декларації не бачимо? Хо, це хороше питання. Щоб відповісти на нього, потрібно закрити декларацію, там все одно нічого цікавого, і дивитись на державні закупівлі. Там у нього все добре.
Зараз я хочу сказати, що в мене бізнесу немає, і е, зразу хочу сказати, що я не являюсь ні олігархом.
З дві тисячі дванадцятого року Руслан Сольвар входить до парламентського комітету з питань транспорту. І так уже співпало, що фірми, пов'язані з його оточенням, то тут, то там з'являються на тендерах саме на транспортно-експедиційні послуги. Наприклад, компанія «Метрутранс». За нашими даними, лише за дев'ять місяців цього року вона отримала сто сімнадцять мільйонів гривень від сорока чотирьох державних лісгоспів за транспортування деревини. Саме на лісгоспівських тендерах «Метрутранс» уперше помітили журналісти сайту «Наші гроші».
Виявилося, що у більшості випадків, виявлених нами, саме Метротранс отримав ці підряди. Окрім Метротрансу, нам ніхто не зустрічався зараз, от, останній рік, у якості транспортного перевізника деревини.
Ниточки від активного транспортника потяглися у транспортний комітет Верховної Ради.
На той період, коли ми вже цю фірму виявили, там був такий склад власників, який вказував на причетність до цієї фірми оточення Руслана Сольвара, народного депутата від блока Петра Порошенка. Тобто чоловік, який був керівником цієї фірми там, чи, чи засновником, свого часу працював у компанії «Укрзернотранс», яку, власне, і заснував ще давним-давно Руслан Сольвар.
Людина, про яку йде мова – Артем Мініч, власник і директор «Метротрансу» у дві тисячі сьомому – дві тисячі тринадцятому роках. На нього ж у середині двотисячних переоформили дві основні фірми Сольвара. Мініч не просто менеджер, він – родина по лінії екс-дружини депутата. Але «Метротранс» не єдина фірма, пов'язана з Сольваром та його ріднею, котра вигідно примостилася на державних закупівлях. Навесні цього року раніше невідома компанія «Екскомсервіс» отримала держзамовлення на транспортування африканського вугілля.
Паливо з Південно-Африканської Республіки прибуває кораблями. Експедитор повинен вивантажити вугілля у порту, зважити, засипати у залізничні вагони, оформити документи і відправити вугілля на ТЕЦ. На все заклали двісті вісімдесят один мільйон гривень. На такий апетитний тендер прийшло усього дві компанії. Екскомсервіс, записаний на земляка і колишнього працівника Сольвара, і його єдиний конкурент «Ордон Вест». Комерційний директор цієї фірми за іншим бізнесом, клон і сусід уже знайомого вам родича Сольвара. В офісі Екскомсервісу нас навіть на поріг не пустили. Офіс Ордону узагалі виявився кімнаткою у підвалі.
На стрьомні підвали нашій програмі прямо таки щастить, але насправді шукати треба не в бізнес-центрах і точно вже не в підвалах. Шукати треба ось тут. Це вулиця Кудрі на Печерську. І саме тут зійшлися у буквальному сенсі слова на одному квадратному метрі три речі, про які ми говорили у цьому сюжеті. Нерухомість родини Сольвара у цьому будинку, їм належить щонайменше половина квартир. Фірми, пов'язані із Сольваром, вони гніздяться у цих квартирах. І бюджетні потоки, вони дуже дивним чином ходять від одних дверей до інших.
Квартира номер один. Вона належить Богдану Штонді, формальному власнику фірми-переможця вугільного тендеру. Квартира номер два належить екс-дружині Сольвара. І раніше тут була приписана фірма «Блокбак Систем» його родича Мініча. У квартирі номер сім приймальня народного депутата невідомого, хоча квартира належить матері нардепа Сольвара. Ось тут у куточку причаїлися двері під номером дванадцять. Вони записані на односельчанку Сольвара, а прописана за ними фірма конкурента Штонди на вугільному тендері. Тобто між переможцем і конкурентом лише кілька сходинок. Тим часом до нас спускається ще один тутешній обиватель. Знайомтеся, це Олексій Жовноватюк. Він офіційний помічник нардепа Сольвара, і він дуже плутається у свідченнях.
Можете зайти на сайт Національної асоціації адвокатів України, подивитися, що за адресою зареєстровано офісом.
І що у вас е, уся будівля – це ваш офіс?
Так, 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 саме так.
Уся будівля – це ваш офіс? А ще
Так, всі приміщення, всі будівлі мій офіс.
вони вам належать?
Так.
А вони вам не належать.
На праві користування.
На праві користування?
Звісно.
Тобто ви знімаєте всі дванадцять офісів для своєї діяльності.
Так, для своєї діяльності. Так.
Отака виходить казка про рукавичку. Переможець із конкурентом сидять двері у двері, а над ними охоронним німбом депутатська приймальня і депутатський помічник.
Рукавичка не одна, до неї у пару сусідній будинок. Тут теж багато квартир належить родичам Сольвара. Ось ця восьма записана на його тестя. Тесть колишній, а хатні обереги ті самі.
Знову приймальня народного депутата України.
Тут сидить та сама фірма «Метротранс», із котрої почалася наша історія про нардепа Сольвара і не його бізнес. Але тут уже знають, журналістам не відкривати. І всю цю казку про рукавички можна було б списати на збіг, якби не той факт, що гроші від тендеру також благополучно пішли по сусідах. Розрахунки з фірмою «Екскомсервіс» велися по факту, тобто скільки зробиш, стільки й отримаєш. За час дії контракту Центренерго отримало тільки один корабель на сімдесят дві тисячі тонн африканського вугілля. «Екскомсервіс» отримав тринадцять мільйонів гривень. І тут же мільйон перерахував своєму прямому конкуренту, котрий на субпідряді у переможця і виконував роботи. До речі, днями «Екскомсервіс» підписав ще одну таку саму угоду з «Центренерго», теж на чверть мільярда. Це означає, що якщо у наступні півроку Україна знову купуватиме імпортне вугілля і вестиме його через порти, на цьому знову непогано зароблять друзі депутата Сольвара. І, судячи з тенденції, неважливо, ті, хто виграли тендер, чи ті, що його програли.
А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Нових пацієнтів побачимо за тиждень. До зустрічі!